Вітаю вас, мої дорогенькі. Хто цікавиться вами? Такий сьогодні буде розклад. Таро в нас манга, містична манга. Містична манга таро. І так, хто ж цікавиться вами? Хочеться іноді подивитися. Хто це з вами цікавиться? Хтось з вами зацікавився, будемо зараз розглядати. Це я налаштовую карти, тобто це я не, не те, щоб... Так, хто цікавиться з вами? Хто ця людина? Угу. Людина, від якої ви пішли, від якої ви відмовилися. Ось так. Причому сам, сама людина ця, зараз я подивлюся, чи це чоловік, чи жінка, чи зараз просто нам її опишуть. Так, зараз. Якась сварка могла бути, цікавиться вами. Причому так цікавиться, щоб ви не помітили, типу, нічого не відбувається. А хто він такий? Хто, хто вона така? Що це за людина? З сім'ї, хто цікавиться вами? З сім'ї, хто? Одинока людина з сім'ї, яка зараз в стані жертви. А як це цікавиться? Як цікавиться? Що у вас відбувається в житті? Вона домислює, додумує, чи він, що там у вас. З чимось згодна, з чимось не згодна ця людина. Ось. Ну, тобто з сім'ї хтось цікавиться, не показують хто. Ну, це щось, щось рідне, напевно. Тому що такі енергії такі дивні йдуть. То... Хоче дізнатися, чи є у вас чоловік, чи все у вас добре з грошима, чи добре все в житті. Ось таке щось іде. Вами цікавиться. Не знаю, може мама цікавиться вами. Це добре. Так. Так, хто цікавиться вами? Чи є ще хтось цікавиться? Якщо немає, я, я одразу скажу, і тоді ми просто залишимо цей розклад. Хто вами цікавиться? Покажіть, будь ласка, моїм дівчатам хто ці... і хлопцям, які тут на каналі, хто цікавиться. До речі, дорогі мої чоловіки, жі... жін... ну як дівчата, то взагалі я вас дуже люблю. Ось, і хочу, щоб ви були щасливі з найкращими чоловіками. А хочу зараз звернутися до чоловіків, які мене слухають, які мене бачать. Ви такі дуже класні, ви суперські. І я бачу, що є люди і цивільні, і ті, які захищають кордони наші. Я, я пишаюся такими людьми в нашій країні. Дуже дякую, що ви на моєму каналі, що довіряєтесь моїм розкладам. Дуже дякую, дуже приємно. Це супер просто. Від щирого серця теж бажаю вам, щоб ви були щасливі, здорові і все у вас складалося в житті. Так, хто цікавиться вами, мої хороші? Хто це цікавиться вами? А тут цікавиться чоловік. Ким би ви не були, це друг може бути, брат, або для жінки це чоловік, який їй подобається. До речі, вами цікавиться людина, якій ви дуже подобаєтесь. Так.
Чоловік теж, знаєте як, трішки домислює про вас, він не все знає, якусь таку ідилію, ілюзію, не вся картинка перед очима в нього. Тобто вас не всю, не всю він розуміє, не всю якось так бачить, не всю, не всю знає, і чи не всього вас знає. Людина, яка вміє давати, давати щось, дає вам. А ну давайте, що дає, що дає. Слово, слово, дало слово і працює. Так, але ні, тут не тільки слово, тобто працює над тим, щось, щоб дати більше. Ось, чоловік, який в вашому, в вашому просторі, ще, ну він є чи ні? Ну, будуть зміни. Так, чи є, чи, чи нема цього чоловіка в вашому просторі? Не так, не таке просте запитання. Тут щось таке, що приведе до тотальних перетворень у вашому житті. Тобто не просто поява цього чоловіка, а щось, що змінить ваше життя. Угу. Буквально, ну це недовгий час. Буквально ось якісь дні. Людина, яка довго була без зв'язку з вами, і скоро зв'яжеться з вами, бачите? Тут розв'язуються руки і з вами зв'язується людина. Тобто, чи знаєте ви його взагалі? Чи знаєте ви його? Мечова королева. Чи знаєте ви його? Ну, або ви його колись відшили. Тут може бути, наприклад, щось з дітьми пов'язане. Для дівчат, у яких там колишні чоловіки, там дітки є, ну вас він згадує. Це можуть показувати такого чоловіка. Так, вам начебто Всесвіт давав шанс, а ви намагалися втримати. Ну, тут так. Угу. Тут буде або іще один шанс з чоловіком, якого ви кохаєте. Розумієте, про що я? Тобто, якщо це про минулі якісь стосунки, які вам не хочеться повертати, або колишній чоловік, тобто так, він вас згадує, і там він згадує, що у вас там було так класно, і не згадує нічого поганого, до речі. І якщо ви налаштовані на нові стосунки з новим чоловіком, тут говорять, що Вами цікавиться саме оця душа, так, нового чоловіка. Він, ну він як зовсім на порозі, дивіться. Це майбутній ваш імператор для створення сімейних стосунків, для створення сім'ї, для підтримання сімейних стосунків. Причому такі стосунки, які завжди будуть удосконалюватися з кожним днем, з кожним, з кожною годиною. Цікавиться такий чоловік. Не будемо розмусолювати цю тему, це дуже така цікава сама ситуація, коли не потрібно дуже колупатися. Так, далі. Хоча я дуже люблю таке робити, розглядати все з різних боків, але коли, коли це потрібно. Далі. Хто цікавиться вами? Хто ж цікавиться вами? Ну, дивимося сюди. Тут якісь подружки вами цікавляться. Це можуть подружки бути на роботі або знайомі на роботі. Або, або друзі, так, або друзі. А, також показують, дуже багато людей вами цікавляться. І ви трішки так захищаєтеся від них, як тільки можете захищаєтеся, або реально серйозно, ви бачите серйозну загрозу і теж захищаєтесь. Тобто на всяк випадок у вас є якийсь захист. Хто вами цікавиться? Ну, тут щось у вашій діяльності, там, де ви створюєте свою справу. Ось, і що тут? Знаєте що? Тут як там, де ви... Ні, люди, знаєте, що хочуть про вас знати прям все. От все хочуть про вас знати. Ви для них, ці люди, ви для них як той, хто виконує бажання. Можливо, це ваші клієнти. Бо тут показують реально як вашу діяльність і те, що ви вмієте виконувати бажання. Ну, можливо, ви щось таке робите, що це подобається людям. Не знаю, печете тор- торти, що там ще робите, шиєте. Ну, це ваш досвід, так. Хто цікавиться вами? Я думаю, що це не дуже сильно такий довгий розклад буде. Так, що це за ситуація у нас? Хтось плаче, хтось плаче за вами. Ну, давайте, вийшов, вийшла людина, цікавиться вами. Але тут така, такі гіркі сльози, хтось плаче. Хто це? Хто це? Вискочив. Чоловік плаче. О Боже, щось у нього таке трапилося. Якийсь чоловік. Просто в, у відчаї, в розпачі. І зараз у нього в житті не дуже все складається.
А чого він цікавиться вами, що він хоче? Він вас кохає, кажуть. Або це другий якийсь чоловік, або той самий. Ну тут кажуть, що є чоловік, який дуже вас кохає, або просто закохався в вас. І у нього, ну, не все складається. Він дуже смішно так цікавиться, дивіться, по п'ятірці. Він навіть не досить і дивиться вам в лице, так, не намагається щось розвідати про вас. Тобто така цікавість. Йому цікаво, що ви говорите. Бачите, в нього вушко відкрите. Він вас не бачить. Він вас не бачить. Вам видно цю карту? Так, зараз. Ось. Так. Ну, закохався. Або ви йому дуже подобаєтеся. Чоловік, якому ви дуже подобаєтеся. Якщо чоловік слухає, тут кажуть, є якийсь такий ваш знайомий, друг, і це вже не про кохання, хоча, хто знає, а про те, що ви як людина йому імпонуєте. А в нього дуже великі проблеми зараз. Що там за проблеми? Ну, не знаю, навіщо це показують нам. Давайте. Проблеми з жінкою, в смислі. Так, з жінкою якісь проблеми. Причому це, можливо, його дружина, з якою він розлучається, бачите? А також тут можуть говорити, що тут взагалі дві жінки, і в нього проблеми. А також можуть говорити, що у вас був трикутник, що ви тут учасницею могли бути. Якщо так, ну, можливо, ви не хотіли бути учасницею, так, але чоловік кохає вас, так, і є ще якась жінка, яку він не кохає вже. Або ще не, не знаю. Або, ну, тобто не кохає. Ну, він плаче, він в розпачі. А чого плачеш? Добре, чого плачеш? Ну, тут через кохання до вас, я так розумію. Чого плачеш? Ну, каже, бо люблю. Ну, так в смислі, і чого плакати? Я не про те, що він прям ридає. <laughs> А тут карта така, я її називаю сльози. Це, можливо, внутрішні сльози, бо не всі ж чоловіки riдають. Краще так скажу. Всі чоловіки не riдають. Так, що це в мене? Воно поближче хотіло підсунутися, напевно, вам поближче показати. Воно падає, ну ти дивись. Один момент. Воно раз-раз так опускається, опускається. Що ти зробиш? Дивіться, тут якась така зависла ситуація була, і коли або він вас тримав на е, такому повідку, що зараз, зараз, зараз.
Ось. Ну, так, так воно і було. Тобто це чоловік, це він напартачив, це його п'ятірка. Зараз у нього дуже великі проблеми в житті можуть бути. Або він ще не знає, і ось-ось вони трапляться. Не просто згадує вас, він вас відчуває, тобто відчуває спиною. Так? Бачите, у нього тут тільки вушко і спина відкриті. Вас він не бачить, не бачить в своєму просторі. Йому від цього погано, і ще від того, що проблемку понавалилося. Ось такий чоловік. Ось. Так. Цікавиться вами. Ну, а як він цікавиться вами? Давайте тут щось цікаве, да? Як цікавиться? Ну, каже, як взагалі просувається в неї життя? Просто цікаво. Хоча він, знаєте, як відчуває спиною, а тут ще, знаєте, ловить будь-які плітки або будь-яку інформацію про вас, яку він, ну, може почути. Якщо, якщо вона потрапляє до, до нього в простір. Якщо не потрапляє, він просто чекає цієї інформації, яка потрапить, але нічого не робить. Нічого не робить. Хоча такий активненький, активненький. Так, хтось іще цікавиться вами? Давайте подивимося, хто цікавиться вами? Хто цікавиться? Я не поняла, що це значить. Хто цікавиться вами? Доля ваша цікавиться вами. Так, тут кажуть так, не переймайся, все нормально. Тобто є певна трансформаційна робота, яка, ну, трішки не завершена. Треба завершити, і буде свято. Буде переломний такий момент, коли ви скажете, фух, зітрете з чола піт і скажете, тепер е, слід відсвяткувати, слід це якось відмітити. Це буде. Чому так сказали? Хто це цікавиться вами? Хто це? Ну, тут більш ніхто не цікавиться, тут саме перспективи вами цікавляться. Там будуть люди, там будуть нові люди або люди, які більш зараз просунулися в тому секторі, в тій справі, в тому, в тій життєвій ситуації, там, де ви хочете більше про, ну, як продвинутись, так, просунутись. Ось, тобто з вами цікавиться ваша доля, щоб у вас було свято і завжди і хороший настрій, щоб ви були щасливі, щоб все в вашому житті складалося. Ось так, мої хороші. А я буду дякувати вам за те, що ви зі мною, і хочу, щоб ви отримували завжди свої відповіді. І на цьому каналі, каналі я буду робити все для того, щоб ви отримували ці відповіді, ну, майже кожного дня. Дуже дякую. Дякую вам за присутність, за енергетику і жінкам, дівчатам моїм, і чоловікам дорогим. Ви неймовірні. І до нових зустрічей. Па-па.